Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава та смерть клятим ворогам! Майже кожного тижня ми їздимо в Ашан скупатися на тиждень продуктами, і я не можу пройти повз відділу орхідей. Ось такого красення я довго-довго роздивлялася. Їх там чимало стоїть. Дуже красиво, дуже класно. Довго я його тримала в руках та думаю, ні, Ір, не потрібно. В тебе нема місця. В тому році я скупила орхідеї, поставила на літній балкон, і коли прийшла осінь, була трохи засмучена, бо мені не було куди їх ставити. Навіть стелаж мене не врятував. Ну, якось в цьому році історія повторюється. Я розумію, що в мене є місце на балконі, який взимку не опалюється, і він холодний, і треба буде десь їх дівати. Тому я вирішила, нічого не буду купувати з цієї краси. До того ж, тільки Торіно у мене є в колекції, всі інші орхи по такій смачній ціні. Ну, у мене нема жодної з цих сортів, які я зараз показую. Такі класнючі, з зеленкою, як у котика. Така фісташковий колір. Ну, така схожа в мене є, не знаю, чи точно вона ось должна також розквітнути. Ну, краса, краса. І цього красення довго тримала в руках. Два квітоноси, 359 гривень. Така, така красунька. Але я все ж таки не змогла я пройти сьогодні повз неї. Не змогла. Подивіться. Вона навіть під мої губки підстроїлась сьогодні. Вона сказала: Іра, ми з тобою дуже схожі. Забери мене до себе. Погляньте. В неї квіточка більша, ніж моя голова. <laughs> Це така грандіфлора. Вона велика, квіточка 13 сантиметрів.
Така класна, класна. Ще покажу вам огляд на неї. Ближче її. На сонечку вона так класно виблискувала сьогодні. Тож, радію. Ще я вже сьогодні показувала в спільноті, що в мене з'явився малючок такий маленький. Її я сьогодні пролью HB101, бо корінчики хочуть пити антистресом. Ну, а цю красуню покажу листову. Невелика листова в неї. Я вам скажу, що геть така на малюка якогось схожа вона. Геть невеличка, коріння в неї шикарнюче. Вона хоче питки, просто буде водичкою полив, геть трошечки на дно стаканчика я її полью. І там ще вона має діточку маленьку збоку. Не знаю, чи вам видно буде. Геть манюсінька така діточка збоку приліплена. Ну, така краса в мене сьогодні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі. Всім тихого, спокійного дня, ночі бажаю. До зустрічі!